Панове генерали, панове офіцери, ще раз вас вітаю з Днем Свободних військ нашої держави. Бажаю нам всім перемоги, міцності, бажаю, здоров'я. Хочу подякувати особовому складу, всім нашим воїнам подякувати за, за службу, за захист нашої держави. Дуже радий, що офіційне вже представлення генерал-майора. Михайло Васильовича Драпатова в день відбувається в день суботних військ. Радий за вас. Дякую. Дуже нашого викладати. Пане президенте, брани, Верховний команду Збройних Сил України. Я вдячний за довіру очолювати найпотужніший, найчисельніший могутний вид збройних сил з України. Свого боку я зробив все, щоби. Вид розвивався, набував відповідних спроможностей, був готовий до всіх викликів, які нас очікують в майбутньому. Люди, технології, управлінські процеси. Мої пріоритети діяльність. Дякую. Слава Україні. Слава. Слава Україні. Дякую.